Хлопчик і сніжинка. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Чи запам'ятали ви, про кого розповіла ця історія? Так, про хлопчика і сніжинку. Розкажіть, якою була сніжинка, що летіла з неба? Правильно, сніжинка була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. А що думав хлопчик, дивлячися на сніжинку? Що вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. А що сталося зі сніжинкою, коли вона потрапила дитині на долоньку? Так, вона впала на добру теплу руку хлопчика і розтала. А якої пори року сталася ця історія? Правильно, ця історія сталася взимку.